Доброго дня! Хочу вам показати, що в мене на городі. Давно я виходила до вас. Ви вже свою Люду забулися. Хочу показати, що в мене на городі. То настрою нема, то роботи багато. Сьогодні пасмурно. Піджидаю дощу. Вночі чуть-чуть побризкав і не було дощу. Це вітерець такий і хмарно, може піде дощик. Зараз покажу вам, що в мене трошки на городі і як. Ой, вітер, бачите, який вітер подув? Так. Тут у мене посаджено на борщ ситцевий бурячок. Оце, бачите, синю восени купляли цибулю синю. Така стоїть, мощна така. Це квочку садили на зиму. Півтора рядка, довга така розова. Ой, мабуть, буде дощ, бо щось і холодно стало. А то радар, цибулька посаджена. Гарна, вже рвем. Хочеться свіженької, то рвем. Хоча в мене багато ще цибулі з прошлого року. На зажарку ту використовую. Цю тільки, якщо хочеться свіженький салат чи ще куди. Ну, ось так. Часник стрілки порвали. Хмарно, хмарно на дворі. Жду дощу. О, треба стірку постирала, треба зібрати. Що, Тимко, ти й там був зі мною, і тут. Білокрилки нема поки. Оце прорвали, не прорвала, вирвала бур'янець і кріп зрізала. Це сію таку сіянку на малесеньку цибульку, а потім буду ту цибульку садити весною або осінню. Це в мене тут два, вісім рядків цибульки, а то моркву я так між цибулькою садю. Тимко, куди ти пішов? По моркві. А тут ось манюсінький такий перчик висадила. Висадила, не знаю, прийметься, не прийметься. Ось такий манюній. Це солодкий. Не хочу вже поливати його в коробках. Пізно посіяла. Буде, то буде. Не буде, не буде. Одна партія огірків у мене вже велика, а друга партія оце така маленька.
Рядочки. Оце така цибуля падалішня, ну, яку не зібрали ми. Це буде на сімена. Хотіла зрізати, якщо зрізати оці цибахи, буде головка. А так подумала, що нехай будуть тут сімена. Куди я, туди й димок. <laughs> Оце квочка, садили на зиму. Ні, це весною садили ми квочку цю. Так, весною. І ту цибулю весною садили. А цю садили на зиму, це синя, червона, така вона якась. Аж, ну, темна, темна цибулька. Зараз подивлюсь, чи видно її. Отак. Воно, бачите, як. Де воно? Воно. <laughs> Така цибулька. А це квочка. <clears throat> Два рядка квочки. Це так, не знаю, хто як каже, хто кущовка, хто квочка. Це ми восени садили. І це радар цибуля. На радару тільки одна стрілка була цибульки. На червоній чотири знайшла. Ну, оце так. Тут чесничок ще посадили. Там посадили п'ятнадцять рядків, а тут два, шість, вісім. Ну, ось так. Так, посадила я вже всю розсаду. Там посіяла в рядки вже отакі помідорчики. Ну, як отакі в рядках. Тільки отакі. А це садили розсаду. Метр. Повинен бути метр, рядок від рядка. Ось перший тут Володя майже метр, а це прямо сантиметрів, мабуть, сімдесят вісімдесят. А далі вже трошки ширше зробив. І, і помідор від помідора двадцять сантиметрів. Оце ми так садимо помідори. Не підв'язуємо, бо якби це я двадцять кущів чи сто, а як їх тут тисяча, то підв'язувати нема бажання. Врожай гарний буде, будемо збирати і кудись придумувати. І ось то ми перші посадили помідори. Це своя розсада. Такий маленький парничок. А це ось посадила другу. І там далі, це тут сім рядків, а далі п'ять. Там горох і кукуруза, і картопля. А в кінці городів воно гектар сої посіяли. Сою вже покропили від бур'янів. Ну ось так. Оце така в мене. Тут ось більше в мене перчик, синя капуста. І отака ось синя капуста така. І таку посадила Таку. Баклажани синенькі. А ось який красавчик у мене вже, дивіться, приїхав, приліз. Бачите? Приліз на баклажани. <laughs> Ну, ось так. Десь пустила, візьму. Черешні в цьому році багато. Ось дивіться, тут ще хочу показати. Там кабачки воно. А це посадила весною цибульку, яка остал... залишилась. І я її садю. Хочемо використовуємо зразу, як вона ото молоденька росте, їсти. А то на сімена. Вон вона вже стрілки повикидала. І буде, будуть сімена на цибульку. Це в мене хрін росте, це меліса. А це ось садили ми на зиму цибулю велику. Це ми спеціально садимо на сімена. Ми весною садила я аж туди рядки, а потім ми їмо. Весною це в нас зелена цибуля йде на ура. І оце ми, бачите, оце три ряда, скільки ми з'їли. Оце. Там два оста- залишилось і тут оце. Це на сімена. Отака цибуля. Висока, це мені ось по груди. Бачите, яка цибуля. Потім розростеться і буде то, що треба. В цьому році яблук багато. Це петрушку посіяла молоденьку, бо та вже в цибахи піде. Вон чорна смородина росте. А ось кущ прошлого году часник залишився, і оце стрілки. І отак ми їх зриваємо. Не, не зрізаємо, не вириваємо, бо я колись виривала, а потім дощі були та гнив. Часник мені не сподобалось, то я тепер так не роблю. А тільки зриваю. Вже років тридцять отак зриваю. То воно в мене георгіна. А це дочка принесла, каже, зять привіз таку ромашку. Я взяла, посадила, вона така гарна ромашечка. Ой, Димок, і ти прийшов. Тимко тут ходить, і Димок прийшов. Ось, бачите, морози були, але абрикоски, це сливо абрикоса. Бачите, такі абрикоси є.
Абрикоски такі. Ну що, показала вам трішки, що в мене на городі. Вишень в цьому році багато. Тут ось на цій вишеньці не дуже багато. Ось, бачите, це тільки сходить. Огірочки такі сходять тут у мене. Тут небагато вишеньок. А там у дворі то багато, дуже багато. Але це е, вишня, ото черев, черевишня, кажуть. Такі. Вони крупні-крупні, такі здорові вишеньки такі, бачите, ось. Ну все, показала все. А це посіяла свій був перчик, і я його солодкий посіяла в рядочки. І он дивіться вже які. Ще трошки, якби полить треба. Та тоді пересадю. Де ось перший виліз, то вже такий, що можна і пересадити воно. А він тоді швидко, швидко росте на, на цьому. О, ще я вам покажу помідори зараз, поки вже дійшла сюди. Це я сіяла весною і моркву, і цибульку. Це в мене кабаки на кашу. А це я садила ось в рядки, сіяла помідорчики. А потім тут було так заросше, тут була у нас пшениця. Оце ми огородню і картоплю все посадили на де була пшениця. І оце посіяла у рядки такі ось, дивіться, помідорчики вже, бачите, такі. Отакі. І он в рядочки. Я вже раз висипала, а це, думаю, може дощик піде, щоб ще раз висипати. Кріп зрізати потрібно і висипати помідорчики. Вон, бачите, дивіться, які рядочки. Оце такі. І вони доженуть ті помідори, що садили розсаду. Це в мене червоний бурячок тут. А це остаток малесенька була така цибулька, залишилась. Хотіла викинути. А потім кажу Володі, та я її покидаю так. А вона, а вона ще й виросла. Буде якась, буде якась.
Яблук багато. Фух, багато цвіту було, багато яблук. Що лишнє обпаде. Ось бачите, дивіться. Чотири яблучка. Три великі, а одне яблучко вже воно приготувалося, воно жовтий, бачите, хвостик, і воно вже і так от паде. Воно, скільки яблук. А тут посадили, не посадили. В прошлому році садила цибульку, ой, чесничок. Одну зубку таку. Кажу Володі, піди, викопай часник. Як ви думаєте, він викопав? Ні, він не викопав. Прийшов, каже, викопав. І вже пізно так. А я кажу, ну й добре. А весною він весь зійшов, бачите? <laughs> І не треба було садити. Ну, ось так. Ось цибух не зірвала, бачите? Отак зламив цибухи. Це тут у нас була редиска, біла трішки і червона, сора. Найкраща редиска для мене — це сора. Вона в цьому році така гарна. Ми її вже трішки об'їлися. А це Володя сьогодні нарвав, я яйця зварила, такі крупними кусками порізала цибулю, горошок достала. А він каже, я хочу туди редиску. Ну, давай туди редиску. Вкинули, порізала пластинками туди редисочку. О, бачите, отаку. Ось. Не буду рвати, нехай росте. Треба полити. Треба полити. Це сора називається. Клубніка у нас в цьому році, полуниця. Гарна. Ніби все є, якби тільки дав Бог, щоб закінчилась війна. І більше нічого не хочеться. Бо временами і кусок не лізе в горло. Ой. Оце картопля така. Це ми тут з краю посадили жовту. Гренада називається картопля. Володя тільки раз її підгорнув ралом. Буряк просапала два рази. Такий він гарний. Ще разок пройду, якби дощик пройшов після дощу. А це тут травка в нас була. Ось даже ось В кущу залишилась. О, бачите, травка. Після травки завжди гарний, гарна картопля. А ми після травки сіяли пшеницю, а в цьому році садили картоплю. Тут так, я вам показувала, багато було соломи, але вона вже перепріває, і її майже не видно. А картопля непогана. Оце аж туди до сої у нас гренада. І з того боку трошки гренади, а то різні сорти. Ну все, тепер уже все показала. А то я не виходила, це б екскурсія по городі. Всім зичу миру, здоров'я і щоб закінчилась війна. Пока-пока.